Гра вікторина "Ми знаємо правила дорожнього руху". Як називають людей, що йдуть вулицею? Людей, що йдуть вулицею, називають пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? Пішоходи повинні ходити по тротуарах. Де мають їздити машини? Машини мають їздити по дорозі. Де дозволяється переходити вулицю? Дозволяється переходити вулицю на пішохідному переході. Який пристрій регулює рух на вулиці? Пристрій, який регулює рух на вулиці, називається світлофор. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Дорогу можна переходити на зелений колір світлофора. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? По тротуару потрібно ходити спокійно. Молодці! Ви чудово відповіли на всі питання.